Я служу, воно працює.
Таблички, на жаль, нема, щоб подивитись. На дворі вітер страшенний просто. Йде дощ, але нас нічого не зупиняє. Ось в такому стані в нас культиватор.
Проробила вона оце шістсот гектар, вона своя.
Добрий день, друзі! Радий вас вітати на нашому YouTube каналі. Ми сьогодні знов вирушили у відрядження до наших фермерів, аби подивитись на стан наших агрегатів, які знаходяться в цьому фермерському господарстві вже близько трьох, навіть більше років. І працюють вони тут кожен рік. Та й взагалі ми були дуже приємно здивовані тим, що їхали знімати просто шлейфову борону, а як виявилось, тут знаходиться також наша ротаційна борона дуже великого формату. Я думаю, ви бачите, яка вона за мною знаходиться. Тож надалі пропоную переглянути технічний стан саме цих агрегатів. На жаль, фермер відмовився давати, так скажемо, відеовідгук, тому що зайнятий, в цьому нема нічого страшного. Тому ми будемо намагатись максимально передати всі слова, які він нам вже вкратце розповів про експлуатацію наших агрегатів. Ось в такому стані в нас знаходяться робочі органи, які фактично в експлуатації вже знаходяться більше чотирьох років. Тож ось перегляньте, будь ласка, як працюють зірочки. Думаю, що для декількох років експлуатації це взагалі досить непогано. Та й фактично можна переглянути на знос самих підшипників, які в свою чергу тут знаходяться. Ось так вона зараз виглядає в цілому з іншого ракурсу. Ось, будь ласка. Таблички, на жаль, нема, щоб подивитись фактично, скільки точно вона років тут знаходиться. Фермер сам не пам'ятає точно, але каже, що роки чотири точно ці агрегати в нього. Фактично, шлейфова борона куплялась взагалі в двадцять першому році перед початком сезону. Тобто вона фактично була куплена і одразу пішла працювати в роботу. Так, тут у нас шлейфова борона з шириною захвату аж цілих двадцять один метр, з транспортною шириною в чотири і чотири метри, і вона зберіглась також в досить доброму стані. Кожного року вона сто відсотків відпрацьовує свої шістсот-сімсот гектарів. Тож пропоную вам далі також поглянути, в якому вона технічному стані.
Так, друзі, ось в такому стані в нас знаходиться шлейфова борона. На дворі вітер страшенний просто. Йде дощ, але нас нічого не зупиняє. Ми, ми їдемо знімати для вас контент, щоб ви бачили, в якому стані знаходяться наші агрегати після експлуатації в декілька років і фактично проходу декілька тисяч гектарів. Я думаю, друзі, потрібно вам на всяк випадок також нагадати про важливість саме робочих органів. Потрібно розуміти, що наразі, наразі є е, багато різних виробників, які виробляють різні за свої якості шлейфові борони, але потрібно звертати увагу саме на робочий орган, а саме на його зуб. Потрібно, щоб він був максимально наближений до оригіналу, тобто до марки макферлайн. Думаю, ви розумієте, що якщо є якісь відхили, тобто, наприклад, по саме ромбічній формі, по кутам атаки, наприклад, по е, вазі, по закалці металу, то це може повлікти деякі, так скажем, складнощі в майбутньому при використанні цієї бороною. Тобто, наприклад, якщо ви купляєте дев'ятиметрову борону, вам кажуть, що вона може бути врахована під трактор в сто п'ятдесят коней. Якщо у вас важчі зуби або вони неправильної форми, то ста п'ятдесяти кінських сил може фактично не хватить для того, щоб нормально працювати трактором, його просто не угробить. Думаю, ви розумієте, що якщо ми кажемо, наприклад, ось про п'ятдесят навіть грамів на одному зубі, то фактично в цій бороні їх приблизно тисяча двісті, якщо мені не зваблює пам'ять, то ми получаємо зовсім різні витрати. Тобто, ну, а, а всього-навсього оказалось п'ятдесят грамів на одному зубі, це нічого страшного. Але якщо ми кажемо про всі робочі органи, тобто про всі тисячу двісті зубів приблизно, то це величезна різниця. У вас йде перерозход палива, у вас фактично йде повишена е, зносо, знос самого е, приладу, самої шлейфової борони, і фактично у вас також посилюється знос самого трактора. Тому, друзі, вам потрібно в першу чергу дивитися на ці робочі органи. До речі, подивіться, в якому вони зараз стані. У нас вже незабаром е, повинно було вийти відео також з нашими шлейфовими боронами в Полтавській області, де також видно напрацювання в десять тисяч гектарів і в якій вони формі. Тут трішки менше, звісно, виходить, але і зуби значно краще себе почувають. Тому, друзі, звертайте увагу на дрібниці при покупці шлейфових борін.
Ось, будь ласка, перегляньте на циліндри. Зараз пройдусь, покажу вам всі, щоб ви бачили, що з ними також все добре, вони не лагодились, зуби не мінялись. Хіба що є одна, мабуть, погнута труба ось такого формату, десь вона там, я вже не можу спам'ятати навіть де, я її зараз просто не знайду. Ось такий гідроциліндр. Як каже сам фермер, що він повністю задоволений покупкою нашої шлейфової борони. Тож, друзі, не зволікайте, звертайтесь саме до нас, як мінімум за консультацією по підбору саме шлейфової борони під ваші умови роботи. Ось, будь ласка. Ну що, друзі, ви самі бачили табличку, якого року, якого місяця випуску ця борона. Самі бачите напрацювання по зубах на саме цій бороні. Бачите стан гідравліки, стан взагалі рами, стан інших, так скажемо, запчастин в цій шлейфовій бороні. Я думаю, що ви розумієте, що претензій ніяких у фермера до нас просто немає, тому що борона повністю відпрацьовує свої кошти і робить важливу роботу. Нагадую вам, що шлейфова борона фактично є самим головним агрегатом, який закриває вологу. Тож не зволікайте, звертайте увагу на наш модельний ряд, тому що ви зможете в тому числі отримати компенсацію в розмірі двадцять п'ять відсотків від суми без П Д В. І також зможете отримати гарантію на сам вироб на термін в дванадцять місяців від нас як виробника. Тобто, дивіться, я нагадую, що ми не дилер, ми не розповсюджуємо іншу техніку, ми саме її виготовляємо у себе на заводі в місті Дніпро. Тобто у нас там є виробництво, куди ви можете приїхати, завітати до нас, подивитися, що як ми робимо, для того, щоб розуміти, так скажемо, чи варто взагалі той чи інший агрегат купляти. А якщо, до речі, вони будуть у наявності, то ви зможете їх переглянути. Тобто в цьому немає нічого страшного. Тож ми рушаємо далі, будемо їхати до інших фермерів, з яко-, з якими вже домовились, для того, щоб познімати також наші інші шлейфові борони, а й, можливо, інші агрегати, які можуть бути в них на господарстві. Тож рухаємось далі. Друзі, ну що, ось ми завітали до ще одного фермерського господарства Семенюка Леоніда Романовича, яке знаходиться також в Томаківському районі в селі Кисличувате. Тут знаходиться наш одинадцятиметровий шлейф, який був куплений ним у вересні двадцять четвертого року. Тобто фактично не досить давно, але вже трішечки попрацював. Напрацювання в ньому, як скаже сам Леонід Романович, приблизно п'ятсот-шістсот гектарів. Тож далі пропоную переглянути після невеличкої роботи на технічний стан нашого агрегату. Ось такі у нас зуби. Купляли без посилених секцій.
Ось так вони виглядають. Тобто, да, ну бачите, краска трішки злазила, злізла, трішки пішло вже напрацювання, але, але в будь-якому разі борона себе почуває дуже добре, з нею все гаразд, нічого не тече, хіба що дощ по самій бороні. А так все прекрасно. Клієнт дуже задоволений нею, в свою чергу. Радий, що придбав, каже, не може нарадуватися. Ну що, друзі, будемо рушати далі також в Дніпропетровську область, в Верхівцеве. Надалі також зможемо переглянути нашу шлейфову борону. Ну що, друзі, ось у нас вже останній пункт призначення. Ми приїхали у Верхівцеве. І також тут були досить приємно здивовані, тому що тут взагалі не тільки шлейфова борона і ротаційна, а ще й наш просапний культиватор. Далі пропоную вам також переглянути відгук фермера, який погодився знятись для нашого YouTube каналу, і також подивитись на технічний стан наших агрегатів. Тобто у вас тут в нашому господарстві вже декілька наших агрегатів, виходить, ротаційна борона, шлейфова.
У двадцять другому році я замовив три ваших агрегати.
Ага. Ага.
Це одна з них. Шлейфова борона. Проробила вона, це шістсот гектар вона своя. Ні одної поломки не було. Вона досить показала добре. Хотілося б, звісно, щоб трошки глибше було, трошки сильніше, але, вибачте, на цей час все, все більш воно все взаємозамінне, все міняється. Навіть воно цепочку не дають.
Ага, все дуже добре.
Ротаційкою користувався дуже мало, тому що дощів не було особо. Ротаційкував. Культиватор показав себе дуже, дуже добре, але хотілося б транспортне, транспортне перенести, перенести все.
Перенеси на іншу сторону.
Воно правильно все працює. Можна подивитися все, подивитися на ротаційку, подивитися на цей. Воно все, воно все в, ну, в гарному стані. Що воно працює, я служу, воно працює. Це не я працюю, це мій механік, самі розумієте, як механіки працюють, але воно держиться куча, воно все.
Угу.
На ротаційки часто переставляємо е, колеса, щоб воно там міжряддя йшло. Це ми часто цим займаємося. Е, длинний процес, але ми це, цим займаємося.
Ага, зрозуміло.
Все, так.
Да, дякую за відгук.
Нема за що. Звертайтеся.
Так, ось, друзі, в такому стані зараз у нас шлейфова борона. Такі робочі органи, ціпки, труби. Ось так.
Ось в такому стані у нас гідроциліндри. Наработка в нас також невеличка вийшла, але нічого страшного, все буде. Ось в такому стані в нас культиватор. Наработка в ньому більше тисячі гектарів, як каже фермер, точно каже, повноцінно не пам'ятає, на жаль, точну суму, але каже, що більше тисячі гектарів це залізобетонно. Ось такі культиваторні лапи в нас. Рама, будь ласка. Оп, трішки пливу. Тут пес. Ось, Green Razor. Тут у нас ротаційна борона. Тоже, як ми бачимо, нуль четверте двадцять друге. Тобто на четвертого місяця двадцять другого року куплена. Ні, невелике напрацювання. І недовго користувалися фактично, бо не було потреби. Ось в такому стані робочі органи. Ось так вона зараз виглядає. Ну що, друзі, ось і підійшло це відео до кінця. Дякую вам за перегляд цього відеоролику. Ми вже завершили з нашими поїздками. Були раді почути відгуки від фермерів, побачити нашу техніку, яка вже на цей сезон своє вже відробила, але надалі очікує наступного сезону для того, щоб також гарно себе показати. Тож, друзі, не зволікайте, звертайтесь до нас у відділ продажів з приводу консультації по тим чи іншим агрегатам. Ми будемо раді вам допомогти. Тож, дякую за перегляд, бажаю вам гарних врожаїв.